Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Сьогодні я буду готувати неймовірно смачні булочки з начинкою. Рецепт цієї випічки доволі простий. Булочки дріжджові і замішуються на воді. Це тісто одне з моїх найулюбленіших. Воно виходить дуже смачним і повітряним. Начинку для цих булочок можна використовувати різну, яка вам більше до вподоби. В мене ж булочки будуть з яблучною начинкою. Тож для приготування цих смачних булочок мені знадобляться такі ІНГРІДІЄНТИ, які ви бачите перед собою на екрані. І не тільки на екрані в відео, а й в описі під відео. Трьома мовами, крім того, працюють субтитри. Замішую тісто. В миску висипаю цукор 4 столових ложки, сіль пів чайної ложки, сухі дріжджі 1 столову ложку, рослинну олію без запаху 4 столових ложки, 500 мг теплої води, 1 пакетик ванільного цукру. Все ретельно перемішую та починаю поступово додавати просіяне борошно. Я зважила 900 грам, але може бути менше або більше. Все залежить від борошна. Спочатку замішую тісто ложкою, а потім переходжу працювати руками. Місити тісто треба довго. У мене це дійство зайняло 10 хвилин. Тісто повинно бути м'яким, трішки липне до рук, але то так повинно бути. Щоб тісто не чіплялося, змащую руки олією. Миску теж змащую олією, кладу тісто, закриваю кришкою та відправляю в тепле місце на 1 годину, хай піднімається. А тим часом приготую до булочок начинку. Яблука почистила, натерла на великих отворах тертки та відправляю на розігріту пательню. Додаю до яблук цукор 4 столових ложки. Ретельно перемішую, даю яблучкам гарненько прокарамелізуватись 2-3 хвилини.
Окремо водою розчиняю крохмаль та виливаю до яблук, перемішую і тушкую 2-3 хвилини. Крохмаль додаю для того, щоб начинка з булочок не тікала. Можна до яблук за бажанням додати корицю. Все, начинка готова. В неї є час охолонути, а у вас, мої шановні глядачі, є час підписатись, хто ще не підписався на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові мої відео, поставити вподобайку і поділитися цим відео в соціальних мережах. Цими діями ви підтримаєте мій канал і мене особисто. Вам не важко, а мені приємна ваша увага і стимул знімати для вас нові відео. Тим часом тісто на булочки гарненько підійшло. Обминаю його, змащую робочу поверхню олією, на яку викладаю тісто і ділю на шматочки вагою 80 грам та скачую їх ось такі кульки. Всього з кількості цього тіста вийшло 20 булочок. Накриваю кульки харчовою плівкою, щоб не сохли, і залишаю тісто на розстойку. Тісто розстоювалось 15 хвилин, а далі роблю все по класиці. Беру кульку, розкатую в кружечок товщиною приблизно 4 мм. На середину кружечка викладаю підготовлену яблучну начинку та формую булочку. Головне міцно скріпити краї кружечка. Готові булочки викладаю на деко, змащене олією. І так вчиняю з кожним шматочком тіста. Сформовані булочки закриваю плівкою або рушником та залишаю постояти 20 хвилин. За 5 хвилин до випічки змащую кожну булочку збитим з однієї столової ложки води яйцем. Розігріваю духовку до 180 градусів і випікаю приблизно 15-20 хвилин. Орієнтуйтесь по своїм духовкам. Через вказаний час дістаю смачні, повітряні, неначе пух булочки з яблуками, заварюю ароматний чай, гукаю своїх рідних та насолоджуємося разом цією смакотою. Дуже раджу, приготуйте такі булочки по цьому рецепту.
Не пожалкуєте. Чекаю від вас коментарів щодо цього рецепту. Рецепт відноситься до одного з найлегших, завжди ідеально виходить. Так що, шановні мої глядачі, якщо вам сподобався рецепт, не забувайте зберегти собі, щоб не загубити. Бажаю всім приємного апетиту, їжте смачно і будьте здорові! Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки і за поширення моїх відео. Мені дуже приємно для вас працювати. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.